В Івано-Франківську триває форум, присвячений ветеранській політиці. "Ветерани - шлях додому" – це головний меседж форуму. В основу дискусій лягли теми повернення до цивільного життя ветеранів та напрямки реалізації ветеранської політики. Також важливою темою форуму було обговорення питань, пов'язаних зі спортом та реабілітацією військових.
Радий вітати спортивне товариство. Дякую Господу, дякую героїзму наших захисників за можливість проведення такого вкрай важливого заходу на Івано-Франківщині. Окремо хочу подякувати всім організаторам, і, зокрема, моїм колегам Тарасу Тарасенку, Ірині Борзовій, які взяли, скажімо, лідерство в цій справі і організували такий чудовий форум, де ми можемо чесно проговорити про виклики, які стоять перед нами. Ми підписали меморандум про співпрацю, про взаємодію. Ми почали, скажімо, застосовувати нашу матеріально-технічну базу для того, щоб ветерани мали змогу підтримувати свій фізичний стан, мали змогу проходити певну, скажімо, таку фізичну реабілітацію на базі нашої матеріально-технічної бази. Як на мене, ми всі знаємо цифри, вже більше мільйона ветеранів, по певних прогнозах, враховуючи сім'ї, це може бути і п'ять, і шість мільйонів, це більше десяти відсотків нашого населення. Неймовірний виклик. З часів Другої світової війни жодна країна, жодна нація його не проходила, і ми не маємо можливості щось в когось копіювати, бо по великому рахунку об'єм проблем і питань, які на нас, скажімо, накотилися, вони трошки неспіврозмірні з нашими можливостями в частині ресурсу. Але водночас ми маємо розуміти, що не подолавши цей виклик, ми не зможемо побудувати повноцінну переможну післявоєнну країну.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, ГОЛОС ІНФО.